Чому важливе сприяння розвитку громадянського суспільства і що для цього можна зробити в межах ініціативи «Відкритий уряд»? Загалом ми звикли, що сприяння розвитку громадянського суспільства – це певна така політична цінність і цінність у собі. Тобто ми маємо сприяти розвитку громадянського суспільства, тому що громадянське суспільство – це благо. В даному конкретному випадку це може мати також більш такий прагматичний вимір. Фактично, розвинені інститути громадянського суспільства – це можливість для держави забезпечити ефективний аутсорсинг послуг, які вона і без того зобов'язана давати. І це фактично можливість зменшити тягар на державу за рахунок підвищення здатності громадян до самоорганізації. Який це має стосунок до ініціативи «Відкритий уряд»? Ми бачимо, що національні плани дій по реалізації цієї ініціативи мають передбачати, перше, покращення якості послуг, друге, ефективне управління державними ресурсами. І вже український план дій передбачає залучення громадськості до формування та реалізації державної політики. І це дуже важливе словосполучення, друзі, але ми тут часто е, наголошуємо на участі громадськості у формуванні політики і забуваємо про участь громадськості у реалізації політики. Власне, що можна додати до нашого плану дій для того, щоб забезпечити участь громадськості у реалізації політики, фактично таким чином сприяти, по-перше, розвитку громадянського суспільства, а по-друге, покращенню якості послуг, які держава має надавати своїм громадянам. Перше – це підтримка ініціатив інститутів громадянського суспільства, спрямованих на реалізацію завдань державної політики. Для цього ми вже маємо певне законодавче підґрунтя. Нещодавно уряд ухвалив постанову номер десять сорок дев'ять від дванадцятого жовтня цього року, яка затверджує порядок проведення конкурсу для визначення проєктів програм заходів громадських організацій, на виконання, для виконання яких надаватиметься державна фінансова підтримка. Що це означає? Це означає, що держава орієнтується на підтримку ініціатив громадських організацій, інститутів громадянського суспільства, не тому, що інститути громадянського суспільства – це цінність і вони гіпотетично роблять щось хороше, а тому, що інститути громадянського суспільства забезпечують і забезпечують добре реалізацію завдань державної політики. А що ще потрібно зробити для того, щоб, власне, посилити цей напрямок? Перше, потрібно розробити і запровадити методику визначення пріоритетів, тобто методику визначення пріоритетних завдань, до реалізації яких будуть залучені інститути громадянського суспільства і на реалізацію яких фактично виділятимуться державні гроші. Друге, треба, власне, розширити перелік напрямків політики, в межах яких і на реалізацію їх передбачається фінансова підтримка для ініціатив інститутів громадянського суспільства. На жаль, на сьогодні на національному рівні такими напрямками політики є виключно політика щодо інвалідів-ветеранів, чорнобильців і політика щодо дітей, молоді, жінок, сім'ї. Причому цікаво, що політику щодо дітей, молоді, жінок, сім'ї можуть виконувати тільки молодіжні і дитячі громадські організації. Що ще потрібно?
Забезпечити, власне, розробити і запровадити конкурсний порядок залучення інститутів громадянського суспільства до реалізації заходів цільових програм. Закон України про цільові програми передбачає можливість цього і каже, що мусить бути такий конкурс, але, на жаль, підзаконного нормативно-правового акту, який дав би механізм реалізації цієї норми, немає. Далі потрібно розробити методичні рекомендації щодо, власне, моніторингу і оцінки діяльності, яка здійснюється інститутом громадянського суспільства за рахунок державних коштів, для того, щоб ми були чітко переконані, що це саме підтримка ініціатив для реалізації завдань державної політики, щоб ми бачили, що завдання державної політики реалізуються, а якщо вони інститутом громадянського суспільства не реалізуються, то щоб держава могла не витрачати кошти на неефективні проекти рік за роком. Крім того, цікавим могло б бути створення Національного фонду сприяння розвитку громадянського суспільства, який би забезпечив аналітичну підтримку цієї політики, але окрім того, який би взяв на себе, власне, розподіл коштів для фінансової підтримки ініціатив громадянського ініціатив інститутів громадянського суспільства. І це, власне, достатньо поширена європейська практика. Наразі такі фонди мають Естонія, Хорватія, Угорщина, нещодавно Албанія і навіть в Азербайджані такий фонд працює достатньо ефективно. Що ще можна зробити для участі громадськості у реалізації політики? Це залучення інститутів громадянського суспільства до надання соціальних послуг за рахунок бюджетних коштів. Фактично треба перейти від фінансування надання соціальних послуг комунальними установами, коли гроші передбачаються на фінансування комунальних установ, на фінансування, власне, соціальних послуг, коли гроші так і передбачаються на надання певних соціальних послуг. Для цього необхідно, по-перше, змінити механізм планування видатків із, із підтримки комунальних установ на підтримку надання послуг. Далі, запровадити механізм, власне, визначення потреб суспільства у певних соціальних послугах. Далі розробити стандарти таких послуг, щоб держава чітко знала, що саме їй потрібно і яка, яка саме послуга має надаватися. І останнє – це фактично виставити таку соціальну послугу як лот у межах процедур державних закупівель, коли різні надавачі послуг могли би пропонувати державі, власне, найкращий, а держава би обирати найкращий варіант, власне, забезпечення потреби населення у тій чи іншій соціальній послузі. Крім цього, необхідно забезпечити також рівні можливості різних надавачів послуг щодо участі у таких процедурах державних закупівель. Рівні мається на увазі для, як для інститутів громадянського суспільства, так і, власне, для комерційних підприємств і комунальних установ. Наразі в Україні комунальні установи мають достатньо виразні преференції порівняно із іншими надавачами послуг.
Крім того, тут важливий є, власне, компонент податковий – це виключити вартість послуг, які надаються інститутам громадянського суспільства на нормативних засадах із оподаткованого доходу фізичних осіб. І е, третій важливий пункт – це участь інститутів громадянського суспільства у державних закупівлях. Фактично, е, ніша так званих малих закупівель могла би бути дуже цікавою для інститутів громадянського суспільства. Вони могли би таким чином пропонувати державі свої е, послуги. Що для цього потрібно? Потрібно а, запровадити спрощений режим для здійснення так званих малих закупівель. А, в рамках такого спрощеного режиму можливо а, скоротити строки проведення терміну, дещо спростити перелік документів і особливо спростити і скоротити перелік документів, які надаються для підтвердження відповідності кваліфікаційним критеріям. І, що дуже важливо для інститутів громадянського суспільства і малого бізнесу, це зменшити розмір необхідного тендерного забезпечення, тобто забезпечення участі у власне закупівлях і забезпечення виконання контрактів.